Як пройти тестнет від проекту initia. В цьому відео ми саме розберемось в цьому проекті, які тут є перспективи, хто сюди інвестував, чим цікавий цей проект, і відповідно повністю покроково пройдемо тестнет, за який в майбутньому ми мали б получити тут відповідні нагороди. Це один із найперспективніших тестнетів, тому я рекомендую його пройти і додивитись це відео до кінця. Це ель один блокчейн, який буде допоміжним, скажімо так, і підсиленням до різноманітних ролапів. Тут є чудове партнерство, хороший інвест, великий Twitter score і багато чого іншого цікавого. Тому сідайте зручніше, перейдемо до головної теми цього відеоролику. Почнімо ми, друзі, з базової інформації. Це підписка на мій Telegram-канал. Інформація виходить швидше, якісніше про подібні і різні можливості, де можна заробляти в інтернеті, як для хай-банків, так і для лоу-банків. Перше посилання в описі під цим відео, підписуйтесь. Також ставте лайк за україномовний годний контент. Ну і ми розберемо базу від самого проекту initia, це Twitter Score. Давайте на нього поглянемо, це сімдесят чотири, дійсно хороший результат. Далі інвестиції, є багато різних інвесторів, ну відносно багато. І самим головним із них є Binance Labs, який проінвестував ще в дві тисячі двадцять третьому році. Поки що сума у нас невідома, але я думаю, якщо оголосять, то багато хто буде дуже приємно здивований і почне робити також цей тестнет. Є і інші тір два інвестори, і в загальному на даний момент вони зібрали сім з половиною мільйонів доларів. Якщо перейти на сайт, ми побачимо більше інформації про цей проект, чим вони займаються і як працює їхня технологія. І одразу ж можна сказати про їхні екосистемні продукти, з якими ми також будемо співпрацювати, і саме головне, то що вони вже є. Команда проекту є відкритою, популярною і відвідують різноманітні конференції, також проводяться різноманітні амасесії, от одна із них це з Binance Labs. Що ж, друзі, так як це ель один блокчейн, тут обов'язково потрібен буде токен цьому проекту, він сто відсотків буде, і проект запустив нагороджувальний тестнет, за яким ми получати будемо з вами певні нагороди, які поки що невідомо, але в нас є інші деталі. Це деталі самого тестнету і яким чином він буде відбуватись. Почнімо з того, що в нас буде аж вісім тижнів взаємодії з цим проектом, і на даний час йде перший тиждень, про який я вам відповідно і розкажу. А якщо ви хочете дізнаватись про наступні тижні, як взаємодіяти з цим проектом і всі інші деталі по цьому проекту, то ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на Telegram-канал. Якщо буде великий відклик на цей відеоролик, я буду старатись записувати і про наступні тижні, іменно відео з повним розбором, як тут брати участь і в наступні тижні. Ну і так чи так буде інформація в моєму Telegram-каналі, тому точно не пропустите. Я нагадаю, що ми тут участь беремо абсолютно без вкладень, Нам всього буде потрібно заклеймити тестові токени, з якими ми якраз будемо взаємодіяти. Будемо їх свапати туди-сюди, будемо перекидувати, будемо стейкати, і також взаємодіяти з екосистемними проектами і годувати свого персонажа. Про це все от якраз зараз починаємо. Для того, щоб почати, потрібно встановити їхній гаманець. Я рекомендую користуватись іменно ним. Просто в розширенні встановлюємо собі, зберігаємо сід-фразу і встановлюємо пароль. Далі під'єднуємо сюди своїм гаманцем на цей сайт і копіюємо адрес свого гаманця. Я хочу сказати, що всі посилання з цього відеоролику будуть в описі під цим відео. Далі ми переходимо до першого завдання, і з першої неділі ми нажимаємо вкладочку Faucet і зараз будемо запрошувати тестові токени на свій гаманець. Просто підтверджуємо, що ви не робот, і нажимаємо кнопочку Submit. З цієї сторінки переходимо на друге завдання і створюємо свій домен. Також під'єднуємо сюди своїм гаманцем, вписуємо якийсь юзернейм і підписуємо транзакцію. Також хочу додати, що за ці всі дії ми получаємо ікс пі. Чим більше ікс пі у вас буде, тим краще ви зможете прокачати свого персонажа і, відповідно, швидше за все за цього персонажа буде якраз і airdrop. Але про це все пізніше. Нажимаємо кнопочку Enter, вибираємо на три роки і нажимаємо Register. Підтверджуємо нашу транзакцію. Поки проходить наша транзакція, ми переходимо до третього завдання, де потрібно буде свапнути токени. Вибираємо суму, яку ви хочете, і той токен, який ви хочете, і нажимаємо кнопочку Next. Далі нажимаємо Confirm і також підтверджуємо нашу транзакцію. Так як це тестова мережа, ви мусите розуміти, що тут можуть бути певні лаги, як не проходити транзакція або якісь глюки на сайті і так далі. Це нормально, до цього потрібно бути готовим. Далі ми переходимо до четвертого завдання і потрібно буде застейкати певну кількість наших токенів певному валідатору. Ось тут вибираємо валідатора, можемо абсолютно рандомного, натискаємо Next, Confirm і також підтверджуємо транзакцію. Переходимо на п'яте завдання, тут потрібно буде створити ліквідну пару. Вписуємо якусь суму ю ес ді сі або іншого токену, нажимаємо Next і вибираємо тут якогось також валідатора. Нажимаємо Next і підтверджуємо нашу транзакцію. Після того, як ви виконуєте тут всі завдання, потрібно буде змінтити ен еф ті. Бачите, за першу ен еф ті, яку я змінтив, мені дало сто ікс пі. Це якраз ті ікс пі, які потрібні нам будуть для прокачки нашого персонажа. Ось так це все буде виглядати. Тут буде кнопочка Mint, і на кожному із них потрібно буде змінтити ен еф ті. Останнім завданням буде клейм ревардів, тобто за стейкінг, або за це завдання, або за ось це. Воно автоматично має у вас накапати, ви нажимаєте сюди, нажимаєте Approve, навіть якщо в мене тут пише нуль, і виходить, що я все одно виконав завдання, бо якісь копійки мені все-таки накапали. Щоб перейти до наступних завдань, обов'язково буде потрібно дочекатись, коли на кожній з цих сторінок появиться по ось такому от ен еф ті, яке потрібно знову ж таки змінтити. Першу розкажу про додаткові активності, за які ми також получаємо ікс пі, але це вже буде взаємодія з екосистемними продуктами. Переходимо на ось цей сайт, нажимаємо Connect Wallet. Тут потрібно забріжити токени init з основної мережі в initia, ось так, як в мене тут показано.
Вписуємо суму, нажимаємо підтвердити наш гаманець і підтверджуємо нашу транзакцію. Підключаємо сюди своїм гаманцем, і цей проект — це екосистемний продукт, на якому можна створювати і мінтити ен еф ті за допомогою штучного інтелекту. Ми нажимаємо ось тут Generate Collection, вписуємо сюди якусь назву, ще раз назву, опис вписуємо, нажимаємо Submit. У нас на черзі Тукана, підключаємо сюди своїм гаманцем і свапаємо якусь рандомну кількість токенів на інший токен через цю площадку. Нажимаємо підтвердити свап і підтверджуємо нашу транзакцію. Далі переходимо в вкладочку Pool і вибираємо, який нам пул більше подобається. Я, допустимо, виберу ю ес ді сі до init. Вказуємо суми ось тут вверху і внизу і нажимаємо «Добавити ліквідність». Також підтверджуємо нашу транзакцію. Далі переходимо на офіційний брідж і бріджимо наші токени з нативної мережі в Тукана. І також вибираємо токен тук. Далі переходимо на цьому сайті в цю вкладочку, підключаємо сюди своїм гаманцем і конвертуємо якраз цей токен, який ми тільки що свапнули, в ті ел пі. Інші завдання ви можете переглянути самостійно через цей гайд, тут все детально пише. Ну просто щоб не займати дуже велику кількість вашого часу. Так, пройшло в районі однієї години, як мені оці всі завдання зарахувало, і я змінтив кожну з цих ен еф ті. Лаги були, особливо лагало в мене четверте завдання. Але далі у нас появляється ось таке віконечко з нашим собакою, це наш персонаж, за яким нам буде потрібно доглядати. Нажимаємо кнопочку Build і підтверджуємо нашу транзакцію. Ось, друзі, як буде виглядати наша сторінка вже з нашим профілем. Вона відкривається тільки в тому випадку, коли ви виконуєте ці всі завдання, про які я вам розказував. Бачимо кількість наших поінтів, які ми заробили. Також бачимо таймер до наступного розповсюдження наших ікс пі-шок, наш реферальний код, з яким ми можемо поділитися з друзями. От внизу проекти, з якими можна взаємодіяти для того, щоб получати додаткові ікс пі, які нам дуже сильно тут пригодяться. І відповідно от лідерборд, по якому ми можемо зрозуміти, що якщо у вас мінімальна кількість ікс пі, ви отримали ось цей от профіль, то ви на двісті шістдесят другому тисячному рангу, ну це в моєму випадку така ситуація. І далі саме цікаве, це то, що нашого персонажа потрібно годувати найкращою їжею і раз в тиждень. Тобто, чим кращу їду ви йому даєте, тим кращий левел він получає і е, збільшується і покращується його самопочуття і, відповідно, наш майбутній airdrop. Так як вже наша неділя підходить до кінця, мені потрібно буде його прогодувати. Годувати ми його можемо самою поганою їдою, допустимо, це консерви, далі хороший обід і філе міньйона. Це вважається найкращою їдою, якою, в принципі, і рекомендується годувати. Далі ми попадаємо на ось таку сторінку, де пише наші ікс пі і ту їжу, яку ми тут можемо виграти.
У нас є певні бокси або ларьки, якщо так можна висловитись, і за певну кількість ікс пі у нас рандомно випадає з цих ящиків е, якась їжа. Тобто, якщо я виберу самий поганий ящик, ларьок, то мені тут може випасти, допустимо, консерва. Якщо я виберу рідкісний, то тут же випаде там хороший обід. А якщо я виберу легендарний, то допустимо, тобто це не точно, е, випаде мені вже ось це філе міньйона. Тому давайте я куплю просто камонку, підтверджуємо нашу транзакцію. І зараз подивимось, яка їжа мені тут випаде. Також ми можемо схрещувати тут їду і получати якусь кращу. Допустимо, якщо у вас є десять консервних банок, ви можете їх схрестити і получити вже хороший обід. Або, допустимо, там два хороших обіди і получити філе міньйона. Далі, якщо ви не годуєте свого персонажа протягом одного тижня, він помирає і стає привидом. Для того, щоб відновити його життєздатність, потрібно обов'язково його буде нагодувати філе міньйона. І для того, щоб переходив ваш персонаж на наступні левела, у нас є певне життя, допустимо, як в мене воно зараз одне з п'яти, і чим кращою їдою ви його годуєте, допустимо, філе міньйона одразу дає п'ять оцих от зарядів, і він автоматично переходить на наступний левел. Якщо ви, допустимо, по одному годуєте, то по одному збільшуєте. Із нашого ларька мені випало консерва, це було зрозуміло, натискаємо ОК, бачимо, у мене тут обновились дані і обновились мої ікс пі. Далі я переходжу на свого персонажа і можу його погодувати. Нажимаємо на консерву, мені показує, що в мене вона є одна. Нажимаємо ОК і підтверджуємо транзакцію. Я думаю, що всім зрозуміло, як пройти тестнет. В принципі, нічого складного немає, просто трішечки підлагує. І потрібно буде постійно виконувати тут завдання, щоб ваш персонаж постійно виростав по левелам, щоб ви його покращували, тому що по логіці іменно за це і за кількість квестів, можливо, буде в нас airdrop, тому нашого персонажа буде потрібно прокачувати обов'язково, на мою думку. Всі коди і посилання, і також на цей гайд, про який я вам казав, щоб взаємодіяти з екосистемними протоколами, буде в описі під цим відео, але не забувайте підписуватись на мій Telegram канал, де будуть виходити як мінімум текстові інструкції по наступним тижням. Буду старатись не забувати про цей проект, тому що він насправді цікавий і є шанс хорошого лістингу і airdropу. Тому, знову ж таки, ставте лайк цьому відео, переходіть за першим посиланням, яке є в описі під цим відео, підписуйтесь, і я вам бажаю всього найкращого.